У різдвяну ніч на Полтавщині правопорядок забезпечували близько трьохсот патрулів у складі поліції, військовослужбовців військової служби правопорядку, представників громадських формувань та добровольців Д Ф Т Г. Окрім того, понад чотириста правоохоронців та представників Сил оборони громад вартували публічну безпеку поблизу культових споруд під час святкових богослужінь.
В місті не скоєно тяжких злочинів, не зареєстровано. Е, Є е, декілька фактів. Кременчужани стали потерпілими від шахрайств. Незначні конфлікти, нез- незначні сімейні сварки. Відповідно, е, відразу після реєстрації на лінії сто два виїжджали туди наряди, розбиралися за фактом, і конфлікти було врегульовано.
Щодо аварійності на дорогах міста, сьомого січня сталася Д Т П, в якій травмовано пішохода.
По е, лікаря Богаєвського автомобіль Део скоїв наїзд на пішохода, який попередньо переходив в невстановленому місці проїжджу частину. Чоловіка госпіталізовано до лікарні. На даний час слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Хотілося нагадати всім пішоходам. Пам'ятайте, що вас водії повинні бачити на дорогах е, флікери, світловідбиваючі жилети, е, ліхтарики в руках. Е, Позначте себе в темряві для того, щоб не стати потерпілим від е, дорожньо-транспортної пригоди.
На жаль, не обійшлось без пожеж, в результаті однієї з яких загинув мешканець Глобинщини.
За вихідні дні на території Кременчуцького району зареєстровано шість небезпечних подій, зокрема чотири пожежі у побуті та одна пожежа легкового автомобіля. Рятувальники виїжджали на всі ці пожежі, вдало їх загасили. Проте, на жаль, на одній пожежі в Градизьку було знайдено тіло громадянина тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження.
Загалом на місцях масового скупчення людей повідомлень про скоєння тяжких злочинів не надходило. Піротехнічні вироби не застосовувались. Правоохоронці продовжують працювати у посиленому варіанті, як того вимагає введений через збройну агресію Р Ф особливий правовий режим. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.